Поки її діти ростуть без мами в Києві, вона боронить їхню Україну на Донеччині, бо саме так вона захищає спокій своїх дітей. Жінка, яка за мирних часів працювала в столиці таксисткою на війні від самого початку і пройшла шлях від рядової до заступниці командира роти, каже, служитиме до перемоги. Героїня четвертої серії спецпроекту Кіри Толстякової дівчата Лада Веденська. Я никогда не думала, что вот я смогу быть вот так вот без детей, да, что дети дома, а я здесь с ребятами. И Я понимаю, что в данном месте мне находиться более необходимо, чем дома. Важнее что быть здесь. Давай, подъем. Діймання, ванні процедури, сніданок здавалось би звичайний ранок звичайної української родини народ яблуками. мама на роботу, доньки до школи. А девчонки на телефоне вот. Шмакодявки, куда же без них? О, две врединки. Это правда два года назад водка, но я ее очень люблю. Тут такая мелкая вредная. Вот весь характер в этом высунутом языке и вредных глазках виден. Уже два роки як мама не зі своїми дівчатами. Доньки живуть у Києві. Мама служить на Донеччині. Тут фабовська ручка на БМ. І ось ця ось кабура вона дуже удобна тям, що вона регулюється. Лада Веденська молодший лейтенант, заступниця командира роти з морально-психологічного забезпечення 92-ї бригади. Ребят, я їду в страйвою. У кого потрібно воєнні записати якісь должности, у кого то не записане звання, або кому давно воєнні не перевіряли. Значит, это мой. Завчасно і правильно оформлені документи щодо виплат, відпусток, посад ще безліч усього. Це все її клопіт. Це таки да. При паперах засиджуються щоночі. А ще й час від часу проводить тренування з тактичної медицини. Це теж її профіль. Якщо представити, що бой продолжается, что он лежит, что все ще летает и скачет, вам в идеале, в принципе, подползти к нему. Да, и каким-то макаром ему наложить гуд. Как вы это будете делать? Хрен его знает. По-любому, лишь бы минимально могли пострадать вы и максимально быстро наложить глуп ему. Руку поднимаете наверх. Вот эту вот ножку сгибаете в колени. И очень быстро вот таким макаром перекладывайте на себя. Самое необходимое вы сделали: От кровотечения он не умрет раз и не задохнется два. Мама ей воюет и лечит. Ну, м мама в основном лечит. Нет, воюет. Ариша я лучше знаю. Так, не рассказывай, мне тут шуточки. Близька подруга Ладе, дащи, арище, теперь за маму. А сама Лада виходить радше за тата, служить за контрактом, надсилає зароблена дітям зі сходу. А то що вони ростуть без мене, це неправильно. Ну от на даному етапі так надіюсь, що розуміють і, і не біжаються. У зоні АТО Лада майже від самого початку до війни працювала в таксі, а потім покинула все і пішла в Айдар за коханим чоловіком. В розляні не було медика. Плюс я можем просто дышала, і поэтому уїхала к нему. Как раз то було лето, детвора поїхала в лагері отдыхать, А я поїхала сюди. Ну вже так вийшло, що в місті вивалі. Сто були рядом. и я розуміла, що якщо что-то случится, я буду рядом і смогу допомогти. Разом на Луганщині гарячі бої літа 2014-го. Гине багато товаришів. Чоловік лади, не хоче бачити дружини на передовій. Він боявся за мене дуже, хотів, щоб я на базі була. Оставалась, не виїжджала. А я, відповідно, не могла, як я могла залишитися на базі і не бути рядом з ним, рядом з хлопцями в бойовій ситуації, коли може бути потрібна моя допомога. Але я так говорю, що це не так, отримувало. в даному випадку, що я не жінка, я солдат. Ми підрозділенням всі виїжджаємо, виїжджаємо всі. Зрештою, чоловік ставить питання Руба. Він чітко сказав, що все, Сентябрь місяць дітей забирає тисяч дома з дітьми. Всі школа я воюю. Вот. А я опять -таки, не представляла себе без нього, ну как-то вот немножко. А ще раз ну і разбежались. Ну, Та навіть після цього лада вже не змогла повернутися до мирного Києва, покинути окопне життя і побратимів. Як сьогодні спокійно? Реально турнікети приїздила, щоб у вас они у всіх були. Ви користуватися вмієте на заняттях були. все знаете, умнички, в идеале турникеты. Где-то вот здесь, рядом. И ныне, как на жинка в подразделе, чувствует турботу и поддержку. А надто в побуте. Тут везде красивые лужи, и холод, и вообще ой. Но ну, вот самое интересное, что моя комната, которую я вам сейчас покажу, еще буквально две недели назад имела такой же холодный, тусклый вид. Но ну, мои золотые ребята сделали почти невозможное сделали мне стеночку, потому что иначе комната была бы жутко большая, ее отопить было бы нереально. Вот. Тут пленкой затянули на рейках, как-то прибили, сделали. В общем, они у меня реально умнички. И они просто мои, там, не знаю, братья, наверное. И они знают, что за каждого из них перед кем-либо другим называется глотку перегрызут. Поки там на Донеччині лада дбає про армійський лад та свою другу родину. Її дівчатка Даша та Аріша дбають про найдорожчу для них людину. Готують для мами сюрприз. Очень красивий розмальовують пряничних чоловічків, аби відправити їх мамі в зону. АТО. «Ми тобі подарунок приготували». «Подарунок не «Так». Да. А я вже прискушення. Так, тут что-то такое вкусненькое, на первый взгляд и даже очень. Боже ты, мои принцесски. Красота какая. Ага, тут все продумано, мама, папа. Боже, какая прелесть. Ладно, пусть а -а -а. будет это Ариша, а это Дашка. Красота. А можно я попробую? М -м -м -м, Ариша, очень даже ничего на вкус получилось. Да. Лада відразу ж телефонує донькам. Подякувати. Старша Даша у відповідь найперше каже. Мам. Да. Вісною приїду обязательно. Не знаю, в мартілі, но точно Хорошо. Все, приєду люблю. А там и до весни недовго. Усього тиждень. Знаєш, яка ж тут? Ані там вдома, а не в безпечності. А здесь. Любой момент что-то з ребятами как-то вот. Грубо говоря, за них переживаєш більше дома, чем когда здесь я Я не переживаю практично за дитворов. Я знаю, що там все в порядке, все хорошо. Я говорю, самое главное, там не стріляють, там нічого не сыпется на голову сверху. <різвість> <плес> Кіра Толстякова, Денис Ярошенко, Олександр Аліфанов. Програма Вікна. СТБ. Вона обрала собі армійське життя ще до початку. АТО. з дитинства хотіла носити однострій і бути офіцеркою. І коли війна розпочалася, Іванна Чобіт залишилася вірна своїй мрії. Її історію дивіться завтра у завершальній серії циклу про жінок на війні.